Вівторок, 10 жовтня, ви дивитесь місцеві новини на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мене звати Любов Геращенко. Вітаю. Поставте вподобайку під цим відео, бо ми переходимо до головних подій дня. У Білоцерківській лікарні номер 4 виявили жахливі умови перебування пацієнтів. Як йдеться на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, під час інспекції група фахівців підтвердила, що у медзакладі маніпуляції виконують у присутності інших пацієнтів, ліжка не відповідають стандартам, у палатах тісняться хворі, ліжка стоять майже впритул та немає меблів. Крім того, у приміщенні давно не проводили ремонту. Кругом потріскані стіни, пошкоджена штукатурка. У деяких палатах неутеплені вікна, внаслідок чого люди мерзнуть вночі. До того ж немає елементарної гарячої води. А харчування організоване так, що пацієнти засинають голодними. Порушення зафіксували і в діях медперсоналу. Зокрема, вони не вносять усі обмеження до відповідної документації. До слова, потрапити до лікарні маломобільним білоцерківцям також є проблемою, адже не створені інклюзивні умови, як і відсутня протипожежна система в закладі. З початку року на Білоцерківщині сталося понад 900 пожеж, з яких 518 в екосистемі. Таку статистику надали у районному управлінні ДСНС. Фахівці зазначають, що восени люди звикли спалювати сухе листя, рослини та рештки з городини. Однак це заборонено і за шкоду природі передбачено штрафи від 3 до 6 тисяч гривень, незалежно пенсіонер це скоїв чи ні. Якщо ж порушення зафіксоване у лісі, штраф становить від 1,5 тисячі до майже 4600 гривень. Для попередження пожеж рятувальники разом з поліцейськими проводять рейди та застосовують спеціальні дрони, завдяки яким вдалося притягнути до відповідальності 72 особи.
Спалювання сухої трави, гілок, листя не покращують врожайність – це міф. Закликаємо, не випалюйте сухостій з декількох причин. Перше. Гине мікрофлора. Це бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив за цих умов відновлюється аж через 5-6 років. Випалювання трави не прогріє ґрунт, не збагатить його золою та не сприятиме росту нової трави. Маленький підпал може перерости в масштабну пожежу, перекинутись на житлові будинки, знищити гектари лісових масивів і навіть стати причиною травмування та загибелі людей. Безпечна альтернатива підпалу сухостою – компостування або вивіз на спеціальне звалище комунальними службами.
З настанням холодів військові на фронті потребують теплих речей, грілок, ковдр та іншого. Як розповідає Марина Лазуренко, до їхньої організації спільно за мир з такими запитами звертається чимало бригад. Згодом волонтери вирушать на Куп'янський напрямок і повезуть туди все необхідне. Крім раніше зазначеного, хлопці просять чоботи, термобілизну, термоси, вологі серветки, консерви та їжу швидкого приготування. Щоразу запити різні, але, як кажуть благодійники, роблять все, аби оборонці не мерзли. Тож закликають білоцерківців долучатися до допомоги та не забувати, наскільки важко і складно нашим захисникам.
Я завжди думаю, що я їду в 2-3 напрямки до хлопців, а їдемо в 10 напрямків і до 10 бригад їдемо, тому що всі хочуть нас побачити, всім щось потрібно. Долучайтесь, допомагайте волонтерам, бо без вас ми не справимося. Закликаємо всім, хто чим може, хто баночкою помідорів, хто там одіялом, хто там подушками. Сітки нам дуже потрібні, вже зимні сітки нам потрібні і дуже багато мішків. Також нам дуже потрібні будматеріали, щоб утеплятися. І плівка потрібна, і гвозді потрібні, і лопати. Тому в кого є вдома щось подібне, то ми будемо дуже раді бачити.
Краса створена руками. Єдине місце у Білій Церкві, де професійно виготовляють кольорові вітражі, добре прихована від зайвих очей. У майстерні працює ціла родина. У чому секрет популярності вітражів та як зі шматочків скла можна зробити сюжетну декоративну композицію, пропоную подивитися у матеріалі. Квіти, фігури та навіть тварини. Здавалося би, все це можна намалювати лише пензликом. Але пані Тетяна робить це не на полотні, а на склі. Душа майстрині завжди лежала до творчості. Вона малювала, робила поробки та скрізь намагалася додати краси. У 2003 році разом з чоловіком та сином розпочала власне виробництво зі створення вітражів. Згадує, навчалася самостійно по відео з інтернету.
Починали ми з простих вітражів, з піскоструйних, оздоблювали їх, купили піч ф'юзингову, на якій випікали отакі декоративні елементи різні. Робили ми плівкові вітражі, оформляли отакими елементами різними і оздоблювалося цей весь малюнок металевою стрічкою, яка самоклейка.
Робота йшла непогано, тож згодом почали з'являтися нові клієнти та замовлення. Відразу почали виготовляти скло в двері, а потім прикрашати і кухонні фасади. Створюють скляну красу в техніці ф'юзінг, також плівкові вітражі з орнаментом або ж фацетними вставками.
Робота лише однієї такої займає 3 години. Прикрашати скло можна і дорогоцінними каменями.
Це ми замовляємо, да. Це ось вітраж із кристалами Сваровські. Сам основа скла піскострується і наклеюються кристали.
А взагалі це достатньо дороговартісне таке замовлення?
Ну, кристали дорогі, да, дороговартісно. Але кому подобається, люди замовляють.
Крім фасадів, родина виготовляє інкрустовані дзеркала, вітражні світильники, годинники, посуд, прикраси, картини та інші елементи декору. Як стверджує майстриня, виробництво у них безвідходне, адже з залишків скла можна виготовляти безліч нових предметів. Робота з такими матеріалами має бути кропіткою та обережною. До того ж, варто дотримуватися температурного режиму під час плавлення у печі, аби не помилитись.
Сам процес випікання триває годин 15-18. Але щоб воно охололо, ну, завжди я ставлю зранку, і вже на слідуючий ранок я виймаю, і воно ще тепле. Гаряче не можна виймати, тому що може тріснути.
І хоча після початку повномасштабного вторгнення Тетяна та її родина вимушені були відроджувати бізнес, нині вітражне мистецтво знову у попиті, тож жінка готується до чергової ярмарки. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. До Дня ментального здоров'я у парку Олександрія представники МОЗ та Білоцерківського аграрного університету провели інтерактивний вуличний івент «Стежка ментального здоров'я», спрямований на покращення психологічного стану людей. Як розповідає один із посадовців Данило Бриндак, на локації розповідали про правила здорового способу життя. Безкоштовно вимірювали тиск, рівень цукру в крові, зріст, вагу, а також вакцинували від дифтерії та правцю. Крім того, присутні могли пройти квест на стресостійкість під назвою «Ти як?». Зазначу, до участі в інтерактиві долучилися майже 1000 студентів вишу.
Ми разом з університетом НАО під егідою Київської обласної державної адміністрації приїхали до вас і організовуємо цей захід. Всім люди, які можуть відвідати наш захід, можуть власноручно подивитися, що дбати про своє здоров'я не складно і корисно. Ну, і це легко зробити. Наприклад, щоб виміряти рівень глюкози, достатньо витратити одну хвилину. Але бажано робити це хоча б раз на рік.
Сьогодні, більше 25 чоловік вже пройшло. Хоча ми працюємо тільки тут півгодинки.
Охочих багато, так. І є вже й виявлені патології у людей.
Я провіряла
Аналіз крові.
аналіз крові на глюкозу. Відчуття, як комарик кусив.
Взаємодія мешканців громади із місцевими депутатами, зокрема заслуховування звітів останніх, важлива складова політичної культури, яка, на жаль, у Білій Церкві поки що мало розвинута, бо ж значна частина виборців навіть не здогадується, хто представляє їхні інтереси на округах. А депутати зі свого боку не поспішають на зустрічі з громадою. Тож пропоную подивитися другу частину звітів народних обранців міста за торік.
Минуло 3 тижні, як наш телеканал проаналізував звіти місцевих депутатів за 2022 рік. Міський голова Геннадій Дикий стверджував, що всі фракції опублікували документи. Втім, ми розвіяли цей факт, адже на сайті Білоцерківської міської ради не знайшли майже половини звітів обранців. Однак все ж таки деякі з них виправились та через декілька днів після виходу нашого матеріалу в ефір оприлюднили відомості. Тож давайте розберемо і їх. З 12 депутатів цієї партії все ж таки вирішили прозвітуватися перед білоцерківцями лише восьмеро. Інші ще й досі, певно, пишуть про пророблену роботу за перший рік повномасштабної війни. А ось з документів їхніх колег зрозуміло, що більшість майже не прогулювали сесії, також написали про волонтерство, відвідування різноманітних заходів, роботу на округах та інше. Хоча про останнє Корнійчук, Петрик, Балановський та Ляшенко промовчали.
Завдяки моєму сприянню вдалося облаштувати пандусом перший під'їзд дома 81А по вулиці Івана Мазепи. За звітній період було облаштовано просте укриття за адресою вулиця Шолома Алейхема, 48. Взяла під опіку та надала гуманітарну допомогу понад 200 особам з числа людей похилого віку, які залишились на призволяще. Було надано 253 тисячі 568 соціальних послуг та роздано більше 5 тисяч продуктових наборів.
З депутатського фонду було надано матеріальної допомоги на загальну суму 90 тисяч гривень особам на лікування дітей-інвалідів, членів малозабезпечених родин, онкохворих. Окрім того, за власні кошти 1000 гривень оформив річну передплату на журнали та газети для читачів бібліотеки філіалу номер 4 по вулиці Ставищанська, 56/1.
Як мама захисника Маріуполя та Азовсталі, який пройшов російський полон, повернувся під час обміну та знову став на захист України, важливим напрямком депутатської діяльності вважаю згуртування Білоцерківського осередку ГО «Рада матерів та дружин захисників України «Жінки зі сталі» та надання допомоги родинам військовополонених. Виступала та виступаю з публічними зверненнями щодо спростування російських наративів із дискредитації бійців-азовців.
Після нашого сюжету оприлюднив свій звіт і міський голова Дикий. І не лише його, а навіть презентацію. Натомість про проблеми ні слова. Напевно, їх у місті немає. Загалом життя громади за минулий рік Дикий вмістив у понад 40 сторінок. Окремо пройшовся по кожній сфері: освіта, культура, охорона здоров'я, транспорт та інше, де навів чимало цифр і даних.
Частина інформації про роботу Білоцерківської міської ради та виконавчого комітету за 2022 рік не була оприлюднена у цьому звіті з міркувань безпеки. Втім, після перемоги про це обов'язково буде розказано. З метою збереження стабільної суспільної ситуації забезпечено щоденне інформування населення. Спільно і лише спільно ми все подолаємо, відновимо та розбудуємо.
Перефарбовані депутати, обрані від проросійської партії ОПЗЖ, написали свої звіти під копірку, однак і словом не обмовились про те, чому їм довелось вийти з фракції Медведчука та чи вважають його ворогом України. Вирізнитись вирішив лише Дмитро Мазуревич, який ще й досі не опублікував документ про минулорічну роботу. Натомість інші допомагали військовим та грошима білоцерківцям.
З початку повномасштабного вторгнення сприяв ЗСУ, зокрема 72-й бригаді та добровольчим формуванням, підтримував переселенців, залучав благодійну допомогу. Особливо звертав увагу на вразливі верстви населення, багатодітні родини, людей з інвалідністю та пенсіонерів. Не залишався байдужим до потреб мешканців Білоцерківської громади, а саме, у відповідь на звернення Православної церкви надано благодійну допомогу за особисті кошти на суму 3800 гривень, 2000 гривень громадській організації «Спільно за мир», будівельних матеріалів на суму 4500 гривень на відновлення будинку, який був пошкоджений в результаті пожежі, 7520 гривень на звернення дитячого будинку сімейного типу, 5 тисяч гривень на реабілітацію після проведеної операції. За власний кошт 150 тисяч гривень надавав благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування лікарням міста, дитячим закладам, церквам. Також за власний кошт 35 тисяч гривень було надано допомоги мешканцям Білоцерківської територіальної громади.
Минулого разу від «Батьківщини» не оприлюднив звіт лише Сергій Грисюк, однак інформація вже з'явилась на сайті. І якщо про волонтерську допомогу він зазначив, про те, чим допоміг людям на окрузі, ні пари з вуст.
Беру фінансову участь у забезпеченні пальним автомобілів для відправки важливих та необхідних вантажів у гарячі точки нашої країни. За моєї особистої фінансової підтримки відбувається доставка гуманітарних вантажів на територію України від іноземних благодійників із США. Також підтримую діалог з депутатами всіх рівнів, ініціюючи зустрічі та наради з представниками громади, представниками установ стосовно актуальних для міста проблем. Крім того, постійно підтримую зв'язок з мешканцями мікрорайону для оперативного реагування на їх питання.
Залишаються досі беззвітними ще шість депутатів міської ради: Микола Дашкевич, Станіслав Поліщук, Борис Смуток, Олександр Чучула, Дмитро Киришун та Дмитро Мазуревич. Чи стануть вони все ж таки підзвітними громаді, побачимо згодом. Якщо ні, висновки робіть самі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Такими подіями відзначився вівторок, 10 жовтня. Що принесе решта днів тижня, дізнаємося згодом, адже ми вам обов'язково про все розповімо у наших наступних ефірах. Слідкуйте за подіями громади разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква» та підтримуйте нашу команду своїм лайком під цим відео на ютуб-каналі. До зустрічі вже завтра.